Хлопці, ви вже чули про оновлення у світі високих технологій, про яке всі тільки й говорять у дві тисячі двадцять п'ятому році. Який сюрприз! Ілон Маск, відомий своїми неймовірними ідеями, представив новий надзвуковий винищувач. Це справжній прорив, який уже змінює правила гри. Сьогодні ви дізнаєтеся все про гіперзвукове диво, яке здатне долати величезні відстані швидше, ніж ви встигнете сказати «Вау!». Давайте разом зануримося у цей світ, де майбутнє вже настало. Це буде подорож, повна відкриттів і несподіваних поворотів. Новий надзвуковий літак Starjet Ілона Маска в епоху стрімкого технологічного прогресу – одне з небагатьох нововведень, яке здатне залишити світ у повному мовчанні. До сьогоднішнього дня уявіть собі літак, здатний літати в шість разів швидше за швидкість звуку, досягаючи меж космічного простору швидше, ніж будь-яка інша машина, створена людиною. Пристрій настільки досконалий, що здатний зробити сучасні системи військової оборони застарілими. Ця мрія зараз перетворюється на реальність. Ілон Маск – людина, яка змінила уявлення про електромобілі та зробила космічні подорожі доступними, щойно представив свій новий надзвуковий Starjet. Але яке значення має цей гіперзвуковий монстр для майбутнього авіації, глобальної безпеки та не тільки? Чи означає це початок нової епохи в досягненнях людства? Давайте розберемося. Ілон Маск, технічний геній та інноватор, знову привернув увагу всього світу. Нещодавно він повідомив, що його надзвуковий літак, оповитий таємницею і призначений для великих звершень, нарешті готовий підкорювати небо, успішно завершивши свій перший випробувальний політ. Маск у своєму звичному стилі звернувся до соціальних мереж із цією новиною, викликавши хвилю обговорень і суперечок на різних платформах. Світ уважно стежить за розвитком подій, і це відкриття ставить Маска на поріг нової ери в авіації, де межі знаходяться на рівні стратосфери. Цей літак не просто чергова розробка, а значний крок уперед у військовій техніці. Завдяки його неймовірній швидкості та революційним можливостям Starjet – це прорив. Ілон Маск і його гіперзвуковий літак прагнуть революціонізувати світ подорожей і логістики, роблячи їх швидшими, комфортнішими та доступнішими. Цей проект може стимулювати міжнародну співпрацю і інновації, скорочуючи географічні обмеження. Новий двигун об'єднує традиційні авіаційні технології та ноу-хау SpaceX у ракетній техніці. Паливо для Starjet включає рідкий метан і кисень, що знижує екологічний вплив від використання літака. Машина зможе розвивати швидкість понад три тисячі миль на годину, значно скорочуючи тривалість перельотів. Аеродинамічна форма Starjet розроблена для мінімізації опору повітря і максимальної ефективності польоту. Сучасні композити допомагають досягти ідеального поєднання міцності та легкості конструкції. Сучасні системи навігації та зв'язку, а також електронні системи управління забезпечують точну і плавну роботу повітряного судна.
Планується впровадження екологічно чистих методів експлуатації та обслуговування, включаючи переробку і багаторазове використання компонентів літака. Це зменшить вуглецевий слід і продовжить термін служби судна. Starjet відкриє нові горизонти для розвитку туристичної індустрії та наукових досліджень. Він стане частиною глобальних змін у транспорті, включаючи гіперзвукові рейси і космічні подорожі.